Добрий день, шановні депутати. Вадим Яковлевич знаходиться у відрядженні, тому вести сьогоднішнє засідання буду я. На сесії присутні 17 депутатів, тому 45-ту сесію селищної ради оголошую відкритою. Сідайте. Перед розглядом порядку денного нам необхідно обрати секретаря засідання. Пропоную кандидатуру Котлярівської Тетяни Володимирівни на посаду секретаря засідання. Є в кого якісь заперечення? Хто за? Хто проти? Хто утримався? Прийнято одноголосно. Тетяна Володимирівна, прошу вас займіться місце засідання. Так. Шановні депутати, чи всі ознайомились з проектом порядку денного?
Так.
Є зауваження до проекту порядку денного?
Немає.
Хто за те, щоб прийняти запропонований порядок денний? Хто проти? Хто утримався? Прийнято одноголосно. Є в кого якісь пропозиції? Будь ласка, Миколаївич.
У нас ж всі комісії відбулися.
Так.
Пропоную, давайте попакетно просто розглянемо. Якщо немає зауважень у когось, чи там ніхто нікого не хоче вислуховувати, то давайте пакетно просто проголосуємо.
Поступила пропозиція від депутата Богданюка голосувати за скороченою процедурою, а питання, які належать до одного профілю, пакетом. Є заперечення? Є зауваження?
Немає.
Ставлю на голосування пропозицію голосувати, розглядати питання порядку денного за скороченою процедурою. Хто за? Хто утримався? Прийнято одноголосно.
Шановні депутати, чи є у когось іще конфлікти інтересів при розгляду питань?
Да, у мене по четвертому можливий конфлікт інтересів.
У вас по четвертому питанню конфлікт інтересів, у кого ще є конфлікти інтересів?
Так.
Питання 30, конфлікт інтересів.
Так. Більше ні в кого немає конфлікту інтересів?
У мене є можливий конфлікт інтересів по 21-му четвертому питанню.
Хорошо. Тоді дивіться, якщо ми будемо голосувати профільні питання одним пакетом, то ви голосуєте за пакет в цілому, а по конкретних питаннях, по четвертому не голосує Роман Михайлович,
Ще по питанню про зміни про бюджет у нас там буде поправка на, я думаю, що да, і все.
то ми розглянемо його окремо. Добре. За пакет ви голосуєте в цілому, а ці питання ми відмічаємо, що ви не приймали участь у голосуванні. Так, переходимо до розгляду. Зараз одну хвилинку знайду записку. Де в мене? Порядок денний. Хтось у мене порядок денний вкрав. А, наша так. Значить, переходимо до розгляду першого пакету, того, що стосується комунального майна і комунальної власності. Перше питання про прийняття у власність Макарівської селищної територіальної громади благодійної допомоги. Друге питання про надання згоди на передачу майна комунальної власності Макарівської селищної територіальної громади. Третє про надання дозволів на списання комунального майна. Четверте про затвердження рішення виконавчого комітету від 2.10.2025 року номер 866 про надання згоди на передачу в суборенду майна комунальної власності Макарівської селищної територіальної громади. П'яте питання про делегування Департаменту регіонального розвитку Київської обласної державної адміністрації повноважень замовника. І шосте питання про затвердження розпоряджень селищного голови про передачу матеріальних цінностей. Роман Михайлович, ви голосуєте в цілому по пакету, не голосуєте по четвертому питанню. Хто за пропоновані рішення? Хто проти? Хто утримався? Прийнято одноголосно. Переходимо до другого блоку питань. Із 7 по 11. Сьоме питання. Про затвердження програми підтримки захисників захисниць України, які зареєстровані на території Макарівської селищної територіальної громади на 2026-2027 роки. Восьме питання. Про внесення змін до програми захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, забезпечення пожежної та техногенної безпеки на території Макарівської селищної територіальної громади на 2025-2027 роки. Про затвердження програми проведення робіт з обстеження нерухомого майна, пошкодженого та знищеного внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених військовою агресією Російської Федерації на території Макарівської селищної територіальної громади на 2026 рік. Про внесення змін до програми забезпечення функціонування та обслуговування модульного містечка для тимчасового проживання в СМТ На 2023-2025 роки. 11 питання. Про затвердження програми забезпечення функціонування та обслуговування модульного містечка для тимчасового проживання в селищі Макарів на 2026-2028 роки.
Угу. Угу.
Хто за запропоновані рішення? Хто проти? Хто утримався? Прийнято одноголосно. Тепер ставлю окремо питання, бо вони не відносяться до одного профілю. 12 питання. Про внесення змін до складу комісії з ліквідації комунального підприємства «Комунальний сервіс» Макарівської селищної ради. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Прийнято одноголосно. 13 питання. Про внесення змін до положення про конкурсний відбір суб'єктів оціночної діяльності з експертно-грошової оцінки земельних ділянок, що підлягають продажу. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Прийнято одноголосно. 14 питання. Про присвоєння назви іменованим об'єктам. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Прийнято одноголосно. Переходимо до блоку наступних питань, які відносяться до сфери освіти. Це з 15 по 16. Про затвердження структури і граничної чисельності працівників окремих комунальних закладів дошкільної та загальної середньої освіти Макарівської селищної ради. Про затвердження і 16. Про затвердження статуту Мотижинського ліцею Макарівської селищної ради Бучанського району Київської області у новій редакції. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Прийнято одноголосно. 17 питання. Про присвоєння чергового рангу посадової особи місцевого самоврядування Черкасову старості Андріївського старостинського округу. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Прийнято одноголосно. Тепер до нас бюджетні питання. Ставимо кожне бюджетне питання окремо.
Ні, не кожне питання. У нас просто пропозиція по одному з питань, яке ми перед сесією ще раз проговорювали і до цього, в тому числі з головами фракцій, по фінансуванню ремонту опалення в Немержицького в цьому відділі, я забув, як він правильно називається.
Управління соціального захисту.
Соцзахисту, да. Що ми просто там домовилися про те, що не дивлячись на те, що комісія рекомендувала, його просто...
Ну, ви озвучуєте пропозицію?
Ні, ну це не в позиції справа. Просто там буде поправка на те, що поки виносимо тільки частково його в частині це рішення і все.
В якому плані частині?
Ну там частина із цих коштів, частина виділяється, частина не виділяється вже на наступній сесії вже дорозглянемо.
Тетяна Володимирівна, ви в курсі?
Тетяна Володимирівна.
А чого не виділять? Там проблема якась що?
Ну, щоб більш обсудити більш точно, да. Вже поза проект розрахуватися, а остальне потім.
То ставлю питання бюджетні блоком?
Може, якщо треба депутатам
Можна я внесу, можна я
Да.
пояснити, то я.
Да.
поясню, як голова бюджетної комісії, бо щось я бачу, що депутати Обговорювали, мабуть, не...
Ми на комісії ж проговорювали ці всі питання.
Так, Олександр Миколаївич, я вам повернуся.
Так я ж саме дивлячись на те, що комісія розглянула, рекомендувати комісія буде.
Значить, на бюджетній комісії всі потреби, які були зазначені в програмах і в листах зверненнях, були затверджені.
Ну так, доцільності просто виділення цих коштів.
В тому числі було затверджено 800 тисяч на ремонт котельні, ПКД, управління соціального захисту.
Угу.
Комісія рекомендувала до розгляду. На сьогоднішній день виникло питання, голови фракції зустрічалися зі слів Олександра Олександровича і прийняли рішення дорозглянути це питання про доцільність, дорозглянути виділення, можливо, дофінансування, можливо, зменшення суми. Тому є можливість розділити і пропозиція ці кошти на дві частини. ПКД, а решту поки що скоригувати. Враховуючи те, що комісія відбулася, хоч вона і носить рекомендаційний характер, але всі ці питання були розглянуті, тому виникло питання сьогодні на сесії це питання розглянути окремо.
Угу. А яку суму?
Але у мене велике побажання, що наступного разу, коли взагалі-то бюджетна комісія відбувається вже крайня, коли всі комісії відбулись, пропрацювали, всі депутати є в складі комісії, всі розглядали ці питання, ну, я ж думаю, що розглядали. Всі в курсі подій. А зараз на сесії ми будемо коригувати. Тому наступного разу, можливо, якось доцільніше, якісніше трошки проводити підготовку, щоб не виникало таких питань.
Ну, щоб на комісії вже було затверджено і більше ми не поверталися до цього.
Комісія не затверджує, комісія рекомендує, рекомендаційний характер, але суми були розглянуті, тому є таке питання.
Ну, рекомендації, що було.
Просто це питання ми голосуємо, але там за виключенням часткової, щоб.
Я думаю, що всі зацікавлені особи у вирішенні цього питання мають зібратися, обговорити ще раз це питання, доцільність, можливо, збільшення, можливо, зменшення, і потім винести на наступну сесію, чи на позапланову, чи позачергову, чи на чергову, чи взагалі скоригувати цю суму на ті потреби, які в громаді будуть більш актуальні.
Дякую.
Так, добре, тоді
Це лише планова цифра, все рівно це лише планова. І це не говорить про те, що завтра ці кошти виділяться і підуть у використання.
будуть виділені.
Якби навіть сьогодні вони були проголосовані, ці 800 тисяч, це не значить, що завтра вони пішли б на використання. Вони лише планово, вони могли залишитися на рахунку і на наступну сесію перерозподілитися куди необхідніше, або збільшити, або зменшити, або так далі.
Тобто ми приймаємо пропозиції і зауваження.
Ну, я пояснила депутатам право приймати.
Так, да.
Ну, в будь-якому випадку треба приймати.
Ну, давайте по документації тоді однозначно, щоб підтримати, а далі там вже тоді.
Справа в тому, що проекти всі зроблені. Роботи зараз ми, я поясню. Справа в тому, що це питання вже пропрацьовується і виділені були на технічні умови кошти ще з березня місяця 2025 року. І вони стосуються, на сьогоднішній день це виникло управління соціального захисту, завтра може виникнути Ситняківський старостинський округ, післязавтра буде Гавронщинський старостинський округ.
І Маковищанський, де в нас газові ці, і не було просто документації, газ працював, і газова контора нам надіслала в січні місяці звернення про те, що вже по гарантійних листах включати не будуть. Робіть документи на котли, на конвертора і на всю систему. Тому ця робота розпочалася ще, считайте, із весни, з вересня місяця, і вона продовжується планово. І це питання виникло, вже проекти зроблені, все, і ми планово підходимо до цього. Тобто, ну, тут немає ніякої абсолютно кромоли в тому, що навіть якби ви сьогодні проголосували за ці 800 тисяч. Питання фінансування Ірина Анатоліївна вам пояснила, яке, але за роботи треба розрахуватися і далі, тому що будівництво ЦНАПу у нас не буде на сьогоднішній день. Там у нас ЦНАП, там управління соціального захисту, там районне управління фінансів Бучанського району, там у нас працює тимчасово зараз життєстійкість, працюють фахівці супроводу ветеранів. Тобто і дане приміщення в минулому році було перекрите, ви знаєте, тому що воно текло дуже сильно. Його перекрили. На сьогоднішній день це саме приміщення потребує реально капітального ремонту і всередині, ну, починаючи, треба це робити ремонт, починаючи з опалювальної системи. Ви самі це розумієте, для того, щоб тоді навести лад, тому що там перевертається дуже велика кількість людей, туди входить, і ну, тому таке побажання. І
Ну, тому ставлю на голосування.
це на ваш розгляд.
То ви озвучте, Наталя Миколаївна, що ви ставите. Знімається взагалі 800 тисяч, щоб зрозуміли.
Тисяч. Угу.
Залишається 200, знімається 600. Що ви ставите на
Залишається
Тетяна
голосування?
200 Тетяна Володимирівна.
Володимирівна, і яку пропозицію депутатів ви там обумовлювали?
Залишається 200, 600.
А що хочуть, а що можуть пояснити? Може, хтось із депутатів щось може сказати?
Чи може
Так ми ж обговорили вже. Давайте просто проголосуємо так, як ми домовились, да і все.
Просто озвучте, як дійсно 200 лишається?
Да. За виконання роботи треба ж розрахуватися вже.
Скільки залишається? А 600 не розподілено?
На наступну сесію будемо більш детально розглядати.
Залишається скільки, Тетяна Володимирівна?
200 тисяч, 600 взагалі нікуди не планується.
Всі згодні з даною пропозицією?
Коригуємо потребу 600 тисяч, Тетяна Володимирівна. Так? Коригуємо потребу по управлінню соціального захисту. 200 залишаємо, 600 коригуємо.
200 тисяч, да, замість 800, да, 600.
Ну так?
Да. Я улыбаюся, думаю, як вона должен бути мером.
Хорошо. Ставлю на голосування питання номер 18, 19
А? Що?
Посміхаюсь, думаю, хто должен бути мером.
і 20. Про прогноз 18.
Дивлюсь на вас і думаю,
Про прогноз бюджету
Ну,
да.
Макарівської селищної територіальної
фінансування я.
Я просто юрист думаю, як я там стендап в ті года.
громади на 26-28 роки. 19. Про затвердження звіту про виконання бюджету Макарівської селищної територіальної громади за 9 місяців 2025 року і про внесення змін до рішення Макарівської селищної ради від 6.12.2024 номер 957 36 8 про бюджет Макарівської селищної територіальної громади на
Нам
Ви мене фінансуєте, я піду мером, а ви будете замом.
2025 рік з запропонованими змінами. Хто за?
так.
Хто проти? Хто утримався?
Дуже.
Нам не треба, просто вона сплачує.
Антоніна Петрівна.
Зараз і так
Так, переходимо до блоку земельних питань.
Всі питання там.
Значить, переходимо до блоку земельних питань. Ставлю на голосування питання з 21 по 36.
Але це ж питання одноособове. Іменно набор чи
І за блок в цілому голосують Іващенко і хто у нас ще? І Гумак, але по 21 питанню не приймає участь у голосуванні Гумак, по 30-му не приймає голосування Іващенко.
Це Іващенко було. Щось там провулока багато вже.
Конфлікт у тебе по 21-му.
То у вас два конфлікти, по 4-му і по
Не голосуйте питання.
Четвертий і 21.
21-му. Да.
Четверте вже.
Ми з Іващенком дружимо, але у нас конфлікту вместе немає там.
Так, про затвердження, 21 питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі. 22. Про виділення земельних ділянок в натурі на місцевості власникам земельних часток паїв для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, для ведення особистого селянського господарства на території Макарівської селищної територіальної громади. 23. Про надання дозволів на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок власникам земельних часток паїв. 24. Про передачу у власність земельної ділянки. 25. Тут у мене погано надруковано зараз. 25. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється. 26. Про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельних ділянок. 27. Про надання згоди на укладання договору суборенди земельної ділянки. 28. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості з метою передачі в постійне користування.
Скажіть, будь ласка, хто з захисту виповнюється громадян?
29. Про надання дозволу на проведення експертно-грошової оцінки земельної ділянки несільськогосподарського призначення.
Просто
30. Про затвердження звітів про експертно-грошову оцінку та продаж земельних ділянок несільськогосподарського призначення.
Як не немає?
31. Про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок.
А чого? Не хоче? А йому передали?
32. Про надання дозволів на розроблення технічної документації землеустрою щодо поділу земельних ділянок комунальної власності.
Але він таке місце тут ремонтували його. Ну чому так не зробили?
33. Про реєстрацію права комунальної власності на земельну ділянку. 34. Про затвердження переліку земельних ділянок комунальної власності або прав на них, які виставляються на земельні торги окремими лотами.
Просто надав. Не знаю, чесно. Там буде. Я не знаю, спитайте на сесії. Це ми просто вчора
35. Про внесення змін до рішення Макарівської селищної ради від 14 серпня 2025 року номер 119 44 8 про надання дозволу на розроблення детального плану території.
Просто розробили.
І 36. Про надання дозволів на розроблення детальних планів території.
Там є вчора з там якийсь пиздець, виставили
Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Прийнято одноголосно. Тепер у нас є ще не всі питання порядку денного розглянуті, а до нас надійшло звернення депутата, і Марина Михайлівна, як заступник, хоче надати на нього відповідь. Це про ваше.
Ми ж просили, що не треба.
Дивіться, я хочу пояснити по зверненню депутата. Від Олександра Олександровича Гулака надійшло депутатське звернення по дитячих майданчиках у молодіжному парку. Дивіться, це питання в 24-му році до нас звернулася Коршун Марина Ігорівна по даному питанню в травні місяці про те, що там дитячий майданчик не відповідає тій якості, з якої повинні діти, ну, гулятися. Це. Тоді була створена комісія, ми виїхали, запросили товариство «Брама» з Броварського району, які постановлюють ці майданчики. Ми з ними об'їхали, обдивилися, і вони нам виставили вартість заміни майданчиків 6 мільйонів. Дане питання, зрозуміло, такі кошти в сьогоднішній день виділити ми не змогли і не можемо, тому що дозволити війна і відбудова, і все, ви ж самі розумієте, що на майданчики потратити 6 мільйонів неможливо. Їм було відмовлено. Але де були поламані там досточки, де що можна було зробити власними силами, наше комунальне підприємство Макарів ЖКГ замінило, пофарбувало в той колір, який відповідав тому. Тобто частково ремонт був проведений, але там треба ще замінити горки, які ці спускаються, які були побиті під час війни осколками, снарядами і тому подібне. На жаль, це дороговартісне, і комунальне цього зробити не може. На сьогоднішній день ті побиті всі горки, їх просто прибрали звідти, за планочками виходи закрили, і на тому все закінчилося. Але батьки не залишилися осторонь, і вони все-таки шукають і вихід із даної ситуації в зв'язку з тим, що ми їм не можемо допомогти. І вони поучаствували в гранті, <clears throat> який був Миронівський хлібокомбінат виставив. Вони поучаствували в цьому гранті, і вартість цього гранту 2 800 мільйона. Але вони виграли тільки мільйон, батьки. На сьогоднішній день вони звернулися до нас із листом для того, щоб ми їм допомогли у цьому мільйоні 800.
Тому чому виникло таке питання, сьогодні мені дать відповідь на звернення, хоч ви не хочете, але на наступну сесію, я думаю, що ми будемо звертатися в благодійні фонди, але ну, зараз теж благодійних фондів зовсім інші пріоритети.
Що за горки там по 6 мільйонів? Ну що за горки по 6? За мільйон, блядь, це можна десь Макаров горки ставити.
Побачимо, що вони нам дадуть, ми вже листа написали і батькам. Але питання виникне теж звернення знову до вас, шановні наші депутати, про те, що, може, ви знайдете можливість виділення з бюджету коштів і допомогти хоча б отак, 1 800 000, а не 6, і мільйон вони вже своїми силами зробили з бюджету селищної ради. Я вам дуже дякую за те, що ви мене вислухали.
Це горки тільки в парку були тільки, і все?
Так, а в чому проблема?
Це в парку молодіжному.
Треба підтримати цю ініціативу. Це ж
Ну, це на
Ну.
діти.
наступний раз.
Це питання ну, це питання зараз, не питання сесійне на сьогоднішній день нашої сесії. Це буде питання винесене на засідання іншої сесії.
Якщо ви не заперечуєте.
А куди вивезли ці горки? Ну, металеві, кажуть, що вивезли.
Горки. Самі площадки зняли вони в комунальному підприємстві у ЖКХ.
О.
Іменно горки. Ми самі ці не прибирали.
Ну, железо туди не катаються. Такі гроші.
Слухай, на наступній комісії бюджетної комісії виділимо кошти є.
Дякую. Всі питання.
Пропрацюється.
Чи є якісь запитання, зауваження? Да, да.
Вони золоті ті горки там?
Чого?
Ну, вони в Ірпіні робили горки.
Шановні депутати, я хотіла звернутися.
Горка стоїть 32 тисячі.
Металева?
Да.
Миколаївич, нам ставили за благодійні кошти, це в молодіжному парку майданчик такий, він, ну, можна сказати, невеликий, десь 10 на 10, 1,5 мільйона гривень по низу ринку.
Откуда? Ну так я 1 200 000 отмили.
Це за позабюджетні кошти платив благодійник 1,5 мільйона гривень, це маленький
Да. 1 200 000 отмили. Люди добрі.
Микола Миколайович, якщо ви знаєте, де за 32 тисячі можна зробити
майданчик. Ні, вони не знають.
Ну які так я питаю, де вона?
горку, чому не проблема?
І що позабираємо, де зробимо?
Десь 10 горок, 320 тисяч. Це не такі великі гроші.
Ну, це ж не 2 мільйони.
Так якщо ж вони виграли вже?
Ні, вони виграли грант. Вони виграли грант, який буде повністю замінено.
Да, це ж виграний грант.
Там не це, там просто великий комплекс буде.
Великий, великий комплекс, цілий комплекс.
Це не просто там заміна цих площадок.
Це не горки.
Я вам розказала про те, що ми зробили, щоб не було цих аварійних ситуацій і це. Але батьки просто участвували, і вартість цього гранту 2 800. Вони мільйон виграли, але їм по гранту треба ще знайти 1 800 000, щоб цей грант втілити в життя.
А проект цієї горки є?
2800.
Ні, проект.
Тобто освоїти 1
Що там в тих
Є проєкт,
мільйон не можна, треба, щоб
горках є?
є проєкт.
Дві труби?
Да, треба, щоб є, все є, абсолютно все є.
А де його можна подивитися?
Ми вам надамо.
Добре.
Антоніна Петрівна,
Да, я, шановні депутати, хотіла звернутися, проханням чи обдумати, як це зробити. Зранку, коли починаються заняття і діти першої та другої школи йдуть у центр творчості, це великий прямо апокаліпсис, тому що стали машини всі, немає зебри, і просто сама була присутня, як діти біжать, машини тормозять або не тормозять. Зебра знаходиться від УПК, від нашого ліцею, але по ній ніхто не ходить, бо школа ж поки що не працює. Треба зебру зробити десь отут в районі аптеки. Ну, бо це, не дай Боже, трапиться горе. Там просто багато дітей і батьків.
Антоніна Петрівна, ми не можемо зробити зебру там, де хто захотів.
Прошу це. Ні, да ніхто не захотів, але це потреба, там діти.
Зебра робиться там, де
На перехресті
Вони переходять
дорожній
зебра не
дорогу кожен день.
розмітці.
робиться.
Тиждень перша школа, тиждень друга. І кожен день діти переходять дорогу.
Є схема організації дорожнього руху, яка
Да.
Да.
затверджена управлінням патрульної поліції.
Да, ми не можемо.
І так взяти і нарисувати зебру там, де не захотіли, це нельзя.
Ну, але треба розглянути. Це ж не то, що я захотіла, чи просто вношу.
Треба вносити зміни, треба виїжджати, обстежувати дорогу.
Ну, давайте це зробимо.
Тільки таким чином.
Зебру одна і
Я напишу, може, звернення. Треба це зробити, бо там дуже аварійно. Ну, дуже.
Ну, напишете звернення, ми розглянемо, Антоніна Петрівна, да.
Добре, дякую.
Ще є в когось запитання?
Дякую.
Якщо немає, то оголошую 45-ту сесію селищної ради закритою.
Ось так. Пішли.
Дякую всім за роботу.